В мене, от бачите, зараз одразу починається тремтіти голос.
Ну, це звично зараз для будь-якого українця, який переживає, особливо переживає, коли він був вимушений виїхати з країни, потім повертатись, а повертатись завжди важче, ніж виїжджати, тому що, ну, от ви кажете, все болить всередині, і ти бачиш все на власні очі.
Ну і багато людей, особливо які виїхали з дітьми, з своїми, ну, людьми похилого віку, вони не знають, чи повертатись чи ні, як ухвалити це рішення. От як ви ухвалили рішення повернутися в Київ?
Слухайте, я по-перше, розумію, що мені треба було знаходитися там в Європі, тому що ми там збираємо кошти на допомогу Україні. І це такий момент важливий зараз. І дуже багато артистів зараз так роблять. Я знаю, що і Джамала, і Монатік, і Хардкіс, і ми зустрічалися постійно на всіх концертах для європейців. І бачили і наших там українців, і дуже багато європейської публіки, тому це дуже приємно і дуже важливо це робити. Я дуже хотіла повернутися додому. І зараз в мене кожен день таке, ну, неймовірне відчуття. І всі, напевно, кажуть вам тут на інтерв'ю, що життя, звісно, поділилось на до і після, і ми всі так змінилися. І всередині начебто інша людина я. І зараз цей приїзд надзвичайно особливий, тому що кожен день в мене виступи для, от, наприклад, в перший день виступала для ЗСУ, наступний день для...
Вже встигли, приїхали нещодавно, вже встигли виступити.
Так, на другий же ж день вже був виступ. Наступний день я виступала для наших переселенців з Маріуполя, для наших біженців, для діточок, для їх батьків. І кожен цей концерт, ох, не порівняти з жодним виступом за все моє життя.
Але хочеться ще про особисте. То як відбулася зустріч з коханою людиною?
Ви це про що? Ви це про що таке питання?
А про те, що ви будете розповідати, то ми і почуємо.
Ви знаєте, багато сімей розлучилися. Це звичайні людські стосунки.
Та ви що, правда?
І повернення, як відбулося це воз'єднання?
Правда, хтось?
Чекав коханий.
Ну, надзвичайно, що я вже кажу? Ви мене <laughs> соромите. Я ж ніколи ще про це не спілкувалася.
Цим питанням про зустріч з коханою людиною.
Ну, зустріч дуже приємна, звичайно. Я дуже щаслива. Все, що я можу вам сказати.
Ми просто бачимо по ваших очах, що ви щасливі.
Ну, кажіть, як є, бо всі...
Все, що я можу вам зараз сказати, що я скажу так, зустрічавши багато дівчат, які виїхали за кордон, і хлопці, залишились в Україні, вони боронять Україну і допомагають хто чим може, і всі так сильно сумують. Тому я знаю, що це таке, і тому мені надзвичайно особливо повернутися ще й через це, тому що не тільки для того, щоб виступати, а ще й мені приємно просто бути <laughs> тут вдома.
Ви почали дуже активно просувати українську мову і навіть адаптували свій хіт «Різнокольорова». Ми зараз можемо послухати фрагмент.
Ай, давайте.
Марно, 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 не буду лити сліз я. Гарно, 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 приховані зусилля. Ми кусали губи, цілували очі, залишили у губах невичерпані ночі. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав.
Угу. Це просто переклад чи ні?
Ні. Справа в тому, що ми сказали, що я шукаю нових авторів, які не просто перекладуть текст, тому що коли ти просто перекладаєш текст, це звучить дуже смішно.
Втрачається душа пісні.
По-перше, а по-друге, воно звучить, ну там, ну воно просто не працює. І я попросила адаптувати текст і сподівалася на те, що, ну, напевно, зараз буде там, ну, 30 варіантів текстів. 1700 варіантів мені надіслали протягом тижня.
Нічого собі.
Ми були всією командою шоковані, особливо
Як обирати?
Угу.
мій піарник Тарас, тому що він каже: "Боже, я не думав, що це буде така річ". Він, я не знаю, скільки днів витратив на те, щоб спочатку він переглянув всі, які просто переклали за допомогою Google, були такі, а потім вже я передивлялася дуже багато цих текстів і обрала найкращий, на мою думку, але варіацій було, якщо чесно, прям класних багато.
Угу.
І я дуже рада, що ми знайшли свого автора, яка отримала грошову винагороду, яка в нас в авторських правах тепер значиться, відзначається.
Угу.
Я її відмічала в своїх соцмережах і думаю, що далі буду до неї обов'язково просити її допомагати мені з україномовними текстами. І щодо української мови і просування, я хочу сказати про себе. В мене нещодавно відбулася колаборація, яку я от тільки-тільки-тільки показала в своїх соцмережах. Це колаборація мене Yakaboo. І суть цієї колаби в тому, що я пам'ятаю, коли я стала тренером дитячого голосу, це було, якщо я правильно пам'ятаю, 5 років тому. І, звичайно, я знаю українську мову, знала, але постійно в житті не спілкувалася. І заходячи в голос, я хотіла спілкуватися українською і звернулася до вчительки української мови Юлі. І вона мені сказала, що перша річ, яку треба робити для всіх, хто зараз переходить на українську мову, це читати книжки вголос. І я пам'ятаю, що я так вперше взяла, Боже, мені було так складно чомусь читати, хоча я спілкувалася, а саме читати вголос непросто.
І от з тих пір я ось так і тепер вільно почуваю себе з українською. Тому ті, хто зараз хочуть перейти, будь ласка, зверніть увагу на цю мою колаборацію. Там я обрала свої улюблені книжки про розвиток, якісь з української літератури класика, сучасні, дуже різні. Тому читайте, будь ласка, і давайте вчитися разом.
Переходити на українську.
Так, звичайно, звичайно, так.
А можете порадити одну книжку, наприклад, зараз від себе?
Так, ну, я дуже полюбляю книжку, ну, боже, хотіла сказати, але це книга, не буду, вона зв'язана з телебаченням, не буду робити іншу рекламу. Тигролови, давайте так, з Тигроловів, Іван Багряний. І зараз її теж читаю.
Хочеться запитати про шевченківські думи. Ви їх заспівали, ви їх відчули, ви от обрали саме цей твір Тараса Шевченка.
Так. Так.
Що в ньому особливого, чого саме він надихнув вас почати працювати з ним?
Дует з Пивоваровим ми планували ще до війни. І коли ми обирали вірші, ми якось не могли когось одного обрати. У нас було, звичайно, там купа варіантів. І починається війна, і я вже була за кордоном, і вже йдуть концерти. Я пам'ятаю, що ми спілкувалися з Артемом, і він каже мені: думи, я кажу, так, так, зараз читаю, читаю, треба якось відчути. І я читаю, я просто не просто, я відчуваю, тому що він теж це писав, не знаходячись в Україні. І все одразу стало ясно, все чітке попадання з піснею «Думи». От просто я знала, що це буде, як сказав Тьома, я його зустріла 2 дні тому. Це вже народна пісня. Вже 13 мільйонів переглядів на YouTube. Тому що відгукується в серці, відгукується в душі всім, всім українцям зараз.
Ну, резонанс з кожним українцем, да, ми всі почали нарешті розуміти ці твори, нарешті розуміти сенси, які закладав автор в них.
Так. Так.
Тому це дуже актуально і дуже важливо те, що ви робите.
Надя, от зараз говорила про цю пісню, от просто хочеться послухати її, знаєте, без всіляких слів. А ми маємо цю змогу.
Так.
Наживо.
Пісня, яка полюбилася вже багатьом.
Ну, 13 мільйонів переглядів.
Пісня «Думи» від Наді Дорофєєвої. Так, ми з Євгеном Плінським і я, Наталія Островська, попрощаємося з вами, передамо естафету телеканалу «Рада». Ну а зараз ви можете прослухати пісню «Думи» у виконанні Наді Дорофєєвої.
Все вживу в студії 1+1. Далі буде ефір колег з Ради. Ми з вами прощаємось. До зустрічі. Україна переможе.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україна, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи.
Дякую вам.